Вирішив робити контент українською мовою. Так, розумію, що буду робити помилки, тому прошу на це, ну, не дуже прискіпливо до цього ставитися, тому що я російськомовний українець, але хотів би підтримати україномовний сектор Ютубу і щоб трошки поменше було російських ботів. І так, я розумію, що буде російські боти, але все одно тому не дуже звертайте на помилки уваги, коригуйте. І дуже багато буду робити цих А, У, У, тому що мені зараз треба трошки часу, щоб нормально повернутися до української мови, щоб почати нормально будувати в голові речення, тому що я вже 2 роки не маю достатньо практики спілкування українською мовою. Моя родина вся російськомовна. І зараз я проживаю в Німеччині, спілкуюся російською або німецькою. Так от, дуже хотів би, ну, звернутися до вас, щоб ви не дуже мене сварили за це, за мої помилки. Я і так намагаюся зробити все, що можу, щоб підтримати український сектор Ютубу. Так ось, ролик о чому? Обуренню немає меж. Сьогодні я подивився виступ, сценку з 95-го кварталу про жіночку, яка приїхала зі Скадовська до Карпат там відпочивати. Я не дивився весь ролик, я подивився хвилину 15 секунд, де саме ці моменти, коли там кипкують, да, ці жіночки, чоловік україномовний. Так ось я о чому хотів запитати. 95-й квартал, що ви робите? Ця жіночка, і ще раз хотів звернутися, якщо буде якісь там погані слова вилітати, вибачайте, тому що в мене зараз просто внутрі, всередині все кипить. Так ось, жіночка приїхала зі Скадовська, вона все життя, я 100% впевнений, все життя спілкувалася російською мовою. Вона приїхала до України, до Карпат, вона не поїхала в гори Урала, вона не поїхала в Російську Федерацію, вона приїхала до України, вона приїхала, намагається спілкуватися українською мовою. Так, це звичайно, це зрозуміло, що вона буде робити багато помилок, але ж вона намагається. І тут 95-й квартал з цього робить сценку, сидить повний зал і рже, як коні, вибачте, тому що, я вам більше скажу, 2/3 цього залу взагалі не зможуть речення зв'язати, двох-трьох речень українською мовою докупи зв'язати. Я знаю, про що кажу. Я сам народився на Донбасі.
Перший раз я познайомився з українською мовою в другому класі. Це раз на тиждень була у нас українська література і раз на тиждень українська мова. Із цього курсу, цього, що було в школі, я запам'ятав одне: як чуєш, так і пишеш. Оце от наша була вся українська мова. Живу українську мову я почув, коли дивився серіал «Альф». Це був я в п'ятому класі по ICTV. Мені сподобалось, тому що там жарти були, там не така українська мова була, як ти відкриваєш там канал УТ-3, і вона там десь цей канал на задворках, і таке, що дивишся, що там обнять і плакать. А Альф жива мова, якісь шутки, жарти там, і мені сподобалося. Ще раз, що ви робите? Ці люди, от Скадовськ зараз окупована територія, вона в лапах Кремля. Там люди 2 роки живуть, і вони вже починають замислюватися, як нам будувати майбутнє, тому що Росію вибити звідти поки що ми не можемо. Я не знаю, виб'ємо, сподіваюся, але мені здається, дуже тяжко буде. І ці люди на окупованих територіях сидять і розмірковують, а може нам вже до Росії, а може ще якось. Вони сумніваються. І тут ви знімаєте такий ролик, який їм показує всім, що ви другий сорт, ви не вмієте, ми з вас будемо ржать зараз. І ось це ваше місце. Навіщо? Я вже зрозумів, що я як російськомовний українець, що я другий сорт. Я за себе кажу, тому що там пані Фаріон виступає і решта виступають. Що, як вони кажуть, речі, чемодан, вокзал і звідки поїхав. Я поїхав. Але зрозумійте, ми всі намагаємося прийти в Європу, а в Європі язик нацменшинств, він підтримується. І Україна повернеться ще раз до цього російського язика. І відкриваємо Конституцію статтю 10, в якій вказано, що ми повинні підтримувати язик нацменшинств. Ну це таке. Не треба. Ну навіщо ви 95-й квартал? Вас дивиться дуже багато людей. Наш президент, він, всі знають, що з 95-го кварталу і ще роки 4 він тільки як почав більш-менш спілкуватися українською мовою. Ну, я просто не розумію, навіщо ви це робите? Що ви хочете цим добитися? Що віддати без бою просто в лапи Кремля цих людей? А навіщо тоді наші воїни гинуть? Навіщо стоять і намагаються відбити ці території? До наступних відео. Всім пока.